Будь-яке відео про трафік на OnlyFans старіше за місяць вже не актуально. А будь-яке відео на Ютубі, яке хоче вас навчити, як монетизувати цих мемберів, нічому вас не навчить. Та це відео залишиться актуальним навіть через рік, тому що ми поговоримо про принципи, а не про методи.
З таким настроєм сидіти, блядь, і петушитися тут, знаєш, то теж хуйня.
Моя ціль – зберегти ваші гроші та нерви. Сподіваюсь, мені вдасться. Усім привіт, мене звати Інеса і я OnlyFans модель. Вітаю на моєму каналі. У минулому році я заробила 200 тисяч доларів гросу. Без досвіду, без великого досвіду та соціальних мереж. Бо соціальні мережі – це окрема робота. Це не просто викладати якісь рілси, які залітять вони чи ні. А я цю роботу ніколи не хотіла, не хочу виконувати і не дуже вмію, будемо чесні. Робота полягає в тому, щоб слідкувати за великими успішними моделями, що вони там знімають, слідкувати за трендами та швидко їх відтворювати, покупати рекламу, та це бани. TikTok взагалі дитяча платформа.
Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
А Інстаграм жорстко банить, але якось виборочно. В нього є якісь предубіждення комусь, а до когось немає. Наприклад, одна модель може викладати відео у мікробікіні, дуже сексуалізоване, я нічого проти цього не маю. А іншу забанять просто за те, що в неї фізіологічно є дупа. Мабуть, це моя якась травма та боль, тому що мене банять саме за це. Тож чи варто воно того? Якось кілька місяців тому я вирішила провести такий експеримент, знайшла бота та запустила його від свого інстаграму на великі модельні сторінки в інстаграмі, щоб подивитись, що там взагалі в них за підписники, чи якісний це трафік. Що саме робив цей бот? Він слідкував, хто саме ці підписники, активнічав на їх сторінках та визначав активність до кількості підписників. Що з'ясувалось? Більшість підписників в інстаграмі у цих моделей, саме у цих, яких я взяла для експерименту, я не можу казати за всіх, виявились з неплатоспроможних країн – Турція, Індія, Пакистан і так далі. Блять, але з них є толк. Вони привлікають увагу більш платоспроможних майбутніх мемберів, так називаємих китів, як ми їх називаємо на OnlyFans. Хто такі кити? Це ті, хто будуть потім вам відправляти по 10-20 тисяч просто там на ремонт або на навчання, або ще на щось, на що вам там знадобиться. Про них в мене також був інсайт. Чому так важливо, щоб турки підписувалися? Тому що якийсь процент цих китів не буде підписуватись на модель. Через те, що OnlyFans може дуже жорстко його спалити перед його підписниками. А його підписники – це хто? Партнери по роботі, жінка, не дай Бог, сім'я, друзі. І тут вони всі побачать, що він підписався на якусь дівку молоду та лайкає напівоголені фотографії цієї 20-річної онліфанщиці. Воно йому треба? Навряд чи.
Ну, може, не бачите цю працівницю села? Та жінка віддала всю себе.
Тож треба утримувати якийсь баланс, щоб привлікати і цих неплатоспроможних, але дуже активних, та бути цікавою для оцих майбутніх ваших платоспроможних китів. Та зробіть усе, щоб вашим мемберам було простіше знайти ваше посилання. Можливо, ще free trial лінку. Я рекомендую, буде ефективніше.
Треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Друзі, якщо ви ще не зареєструвались на OnlyFans, але плануєте, будь ласка, реєструйтесь за реферальним моїм посиланням, яке знаходиться у описі під цим відео. Буду вам вдячна. А я допоможу вам знайти ваших перших фанів. Дякую. Також про вкладення в Інстаграмі. Зовсім не факт, що ви вистрелите з перших же днів, як та зірка. Скоріш за все, ваші рілси перший час не будуть набирати перегляди, ваші фотографії ніхто не буде лайкати, ніякого трафіку не буде йти до вашого OnlyFans. І що робити? Доведеться купляти рекламу у успішних моделей з великими інстаграм-сторінками. Вони всі її продають. Це факт. Але є нюанс. Майбутньому вашому мемберу доведеться пройти дуже великий шлях до вашого OnlyFans через інстаграм-сторінку моделі, яка вас промоутує. Він зайде на вашу інстаграм-сторінку. Там знайде ваш All My Links або Beacons, та тільки там він побачить ваше посилання на OnlyFans. Тож, ви запитаєте, чи не простіше одразу купляти рекламу у моделі на самому OnlyFans? Здавалося б, це б'є прямо в ціль. Успіх вже буквально дихає у потилицю, бо там одразу зацікавлена аудиторія. Мемберу не потрібно робити цей великий шлях, він просто перейде зі сторінки моделі, яка вас зарекламує, на вашу сторінку OnlyFans. І усе. Начебто геніально. Так навіть розказують на курсах про OnlyFans. Але, як завжди, але, які гарантії, що ці мембери будуть у вас купляти? Які гарантії, що вони взагалі купують? Вони можуть бути просто бомжестаном або якимись ботами. Ви ніколи не знаєте. У цьому році скаманулось на моїх очах дуже багато успішних моделей, навіть у яких я рекламу колись купувала. Але зараз така проблема з трафіком, що їм було простіше просто скаманути людей.
Бо я хочу на Пасху себе вдіти. На Пасху удітися.
Бо ми ж усі розуміємо, рекомендації собі у телеграм-каналах написати неважко. Також неважко повидаляти гнівні коментарі у своїх телеграм-каналах. Тож як купити дійсно якісну рекламу, а не попасти на скам, де в вас просто навіть можуть забрати гроші і послати вас?
Як? Пробувати. Пробувати, шукати, читати, спілкуватись у ком'юніті, збирати спочатку потрошки реклами, дивитись, як воно йде. Є ще нюанс, що є якийсь gap від вашої покупки реклами до того, як ці мембери почнуть або не почнуть витрачатись на вашій сторінці. Це не завтра відбувається, але є й такі випадки. Але це в тому випадку, якщо є гроші. А що ж робити, коли грошей немає? Колись, коли я починала свою сторінку, я брала трафік з дропів, так називаємих. Це масові C4C у телеграм-каналах. І в перший місяць я заробила 13 тисяч доларів тільки на цьому трафіку. Але це був лютий 2022 року. OnlyFans був зовсім інший. Зараз ви також можете прийняти участь у дропах зі своїми трьома підписниками. Але толку з цього буде нуль. Бо можете мені не вірити, але у світі криза. Є навіть такий собі індекс стриптизерки. Стриптиз-клуби відвідують часто ще якісь бізнесмени, ділові люди для переговорів чи чогось такого. Тож дівчата розповідають, що коли таких відвідувачів стає менше, це означає, що у світі зменшується ділова активність. А це, в свою чергу, предвісник того, що через півроку-рік буде велика криза, яка скажеться на усіх народах. А у стриптиз-клубах зовсім зникнуть такі відвідувачі, тому що гроші, які раніше витрачались на блекджек і шмар, а зараз нехай краще полежать під матрацом на чорний день. Хоча, здавалося би, блядь, куди вже чорніше.
Вибачте, нерви не пизду.
Тож на OnlyFans так само, вже менше підписуються на просто так, як підписувались раніше. Бо джентльмени, немає грошей, тож нащо підписуватись. Підписники, які раніше були китами, зараз можуть написати «Baby, I'm sorry, I'm broke». Серед моїх мемберів багато хто лишився гарної роботи через скорочення. Хтось обанкротився, хтось втратив свій бізнес.
Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Але завжди є ті, хто навпаки отримав у цьому році гарну роботу. Або виграв у лотерею, бо американська лотерея – це вам не лото забава.
Лото забава.
Тож ті, хто вчора був на вершині, сьогодні повержені у прах, а нещасні стали щасливими. Відео вийшло вже довгеньке, я втомилась, тому до наступних зустрічей. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете бачити другий випуск, то пишіть у коментарях. На все добре, па-па!